Браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Де, сука? Слава Україні! Слава Україні! Мусора, сука, слава Україні!
Поліція з народом!
Поліція з народом!
На наша кров бешена, ну не настільки.
Куда третій туди? Куда ви уїжджаєте? Куда ви їдете?
Написали в 20 хвилин, що ТЦКшники бояться.
Що бояться, що ми підемо штурмами?
Не можу.